Друзі, радий вас вітати на каналі. Про альтсезон ми так бігло поговорили. Зараз я хочу показати взагалі, чому я думаю, що він все ж таки буде, тому що всі на цьому ринку прийшли, як то странно, не заробляти гроші, а чекають альтсезон. Моя теорія заключається в тому, що біткоін ще не досяг своїх піків, тому прямо зараз про альтсезон казати, я думаю, що трошки зарано. Про локальний відскок альти, да, про альтсезон ми можемо казати тільки тоді, коли біткоін поставить свої піки. А чому я думаю, що біткоін не поставив свої піки? Я вже одну із систем показував більш детально, а я її десь ось тут прикріплю плашечку або просто додам посилання в опис відео, тому що мені харить ці плашечки приєднувати. Але покажу всі зараз системи, які я ще не показував. Давайте <clears throat> почнемо з першої. Вона побудована на теорії циклічності біткоїна. Тут треба зрозуміти, що якщо ми не віримо, що біткоін має якісь цикли, то можна перемотати далі, там будуть інші системи, але ця побудована саме на теорії, що біткоін має цикли. На жаль, розрахунки їй треба цикл для того, щоб підлаштувати розрахунки, але ми можемо побачити, що у нас є потенційні піки, потенційні лої. Так само далі. Наступний цикл 2018 року. Потенційні піки, потенційні лої. Знову ж таки, це не фактичні піки, це потенційні піки і потенційні лої. У нас так само минулий цикл, так само дно. І зараз у нас ще немає сигналу перекупленості, тобто червоної зони, вона у нас знаходиться на 350, але <clears throat> ця система не враховує фактора, по-перше, інституціональних гравців, а вона зав'язана тільки на циклі. І саме головне, вона не прораховує регресію, тому що ми можемо побачити, яка зона перекупленості була в минулому, позаминулому циклі, яка була в минулому. Тобто ми можемо побачити, що у нас ось ці зони перекупленості червоні стали набагато менші. І так само, я думаю, що буде і в цьому циклі, тобто ми не досягнемо позначок 350, але позначок 190, 230, десь в цьому діапазоні, я думаю, що цілком можливо. Цілком можливо, тому ти сюди. Тому, скажімо так, орієнтири мої такі, взагалі в мене орієнтири більш 190. Зараз будемо дивитись далі. Наступна система, вона так само враховує циклічність, але в неї ми можемо подивитися, скільки додаткових ще параметрів є. Тут є і NUPL, тут, коротше, дуже багато параметрів, які зав'язані не тільки на циклічності біткоїна. Тому, скажімо так, вона більш прогресивна, але, скажімо так, це не моя система. Це я її запозичив, можна сказати. Тому в мене немає тут ісходного коду, щоб точно перевірити, чи правильно тут відображення даних, але в цілому я колись хотів написати цю систему, але поки руки не доходили, тому юзаю саме цю. І так само ми можемо подивитися, що у нас є потенційні лої, потенційні хаї. Так само і минулий цикл, тобто відпрацювала вона теж дуже непогано, і по цій системі так само ми ще навіть не близько. Вона не прогнозує плюс-мінус ціну, але знову ж таки ми можемо побачити, що у нас поки, блін, колір дитячої якоїсь неочікуваності, але знову ж таки ми ще навіть жовтої та червоної зони не досягали. Тому і по цій системі так само мені каже, що біткоін ще не досяг своїх якихось піків. Щось типу малювати такого не бачу сенсу. Оп, не те. Бо я бачив ось такі теорії, да. Вони не справдились, тому що тут були вже піки, от тут ми вже в ведмежий цикл мали б спускатись, там щось якось ще. Зараз малюють ось такі канали.
Ось такі канали. В цілому я не кажу, що я буду точно правий, я просто висловлюю свою думку і висловлюю ті діапазони, в яких би я очікував біткоін. По цим каналам взагалі не зрозуміло, тобто у нас пік може бути і на 180. Давайте. Ой, де малювалка? І ось тут піки можуть бути, і ось тут, і ось тут. Коротше, взагалі не зрозуміло, як в цьому орієнтуватися. Давайте далі. Ця система так само побудована на теорії циклічності біткоїна з математичними розрахунками, але, скажімо так, вибачте, це була одна теорія, це інша теорія. Вона так само показує потенційні піки і потенційний вихід з ведмежого ринку, тобто настання бичого циклу. І ми можемо подивитися, як вона відпрацювала на історії. В цілому дуже непогано определила і піки. Тобто по тій системі у нас пік мав би бути тут, тут у нас пік тут. Знову ж таки, у нас ось це був перехай, але ця система показує, знову ж таки, потенційні піки і потенційні лої. І так само потенційний вихід з ведмежого циклу і настання бичого циклу. Я перевів цю систему і додав в неї ще регресію, тому що ми маємо розуміти, що да, в нас все одно регресія в зростанні є, тобто у нас тут дав 9000%, тут від лоя дав 1800% і поки що у нас стоїть в 500% біткоін. Да? А потенційно ще може вирости, до яких позначок я плюс-мінус сказав, але в цілому ми можемо побачити, що ця регресія є. Тому ця система і ось ця система. Це одна ж та ж сама, але вона має два різних типи регресії. Для того, щоб ось ця система має регресію, яка є на біткоїні зараз, а ця система враховує потенційне зниження регресії. Тому і зони відрізняються перекупленості, скажімо так, і перепроданості. Тобто, Некоректно буде казати, якщо дословно, перекупленість і перепроданість, тому що ця система побудована на циклічності, а не на якихось параметрів біткоїна. Але, ну, називаємо її так. Окрім цього, ще є одна система, яка побудована на CVDD для біткоїна. Це об'єми покупок, продажів, об'єми монет, агреговані різні дані. І ось тут вона якраз показує зони перекупленості, зони перепроданості. Тобто ми можемо так само побачити, що в нас зона перепроданості, зона перепроданості, зони перекупленості виділяються зеленим. І ось ця зона, яку ми можемо побачити, складається з двох ліній. Це зони потенційної покупки, тобто там, де актив досяг своєї справедливої вартості. Тобто він недооцінений саме в цих зонах, які ми можемо бачити, складаються з двох ліній, плюс у нас є загальна зона перепроданості активу. І так само перекупленість. І ця система нам показує мінімум 166 доларів. Це на сьогодні, але знову ж таки ми можемо побачити, що тут вона так само при зростанні показувала 24, біткоін у нас закрився на 60, і перепроданість вона почала перекупленість відмічати від 42. Тому я думаю, що так само ми ці зони будемо пробувати, але не впевнений, що так сильно, як в минулих разів. Тобто десь я б все одно орієнтувався, мої таргети 190-200, це такий плюс-мінус. Більше мінус, тому я думаю, що там типу 180-190 це мінімальний таргет буде для біткоїна в цьому циклі. Але знову ж таки, я можу бути неправий, це моя думка, моє бачення, мої наработки. Тому казати, що це 100% буде так, це буде, думаю, неправильно. Але це той сценарій, на який я взагалі орієнтуюся. Окрім цього, маєте розуміти, що біткоін – це Я б не сказав би, що повністю маніпулятивний актив, але це дуже великі бізнес-процеси, які зав'язані на майнінгу, які зав'язані на не тільки майнінгу, а все, що пов'язано з ним. Це і сектор AI, це та ж сама Nvidia, і дуже багато бізнес-процесів, вони крутяться навколо біткоїна. Ці системи я не показував, це я пізніше вам все покажу, розповім. Це взагалі про активність мережі біткоїна і про майнерів. Зараз хочу показати ось такий графік. Це він нам показує, наскільки майнери зараз знаходяться в прибутку чи в збитку. І ми маємо розуміти, що все побудовано на бізнес-процесах. І в короткостроковій перспективі майнери можуть бути в збитках, і це зазвичай дуже хороші потенційні зони для накопичення біткоїна, тому що в нас зменшується тиск на стакан. Тобто у нас, коли фіксують майнери прибутки, да, то в нас з'являється дуже сильний сигнал на продаж, тому що майнери починають фіксувати свій біткоін, тому що в них так само є сезонність, вони мають за цей сезон заробити коштів, щоб надалі, грубо кажучи, цим займатися, щоб пересидіти ведмежий цикл, щоб вистачило ліквідності. Тому зараз так само тут є регресія, але нульова відмітка, вона вже враховує тут регресію. Тому сказати, що зараз пік біткоїна, я дуже сумніваюся, тому що, ну, по факту не акції майнерських компаній зараз не росли, вони ростуть, коли майнери починають фіксувати прибутки. І так само ми можемо побачити, що у нас майнери зараз знаходяться в нейтральній зоні, про що нам каже, що вони зараз не будуть при таких цінах фіксувати прибуток і акумулювання ліквідності. Тому я думаю, що саме із-за цих факторів біткоін у нас стане більше. І знову ж таки, затронувши трошки альтсезон, ми маємо зрозуміти, що альтсезону не може бути, поки біткоін не поставив своїх піків. Тобто, кому б як би не хотілося би, ринок альткоїнів повністю залежить від біткоїна. Думати, що альткоїни можуть жити без біткоїна на сьогоднішній день. Ну, якщо можуть, то це якісь там одиниці альткоїнів, а основна маса лоукапів і всього іншого, вона не буде жити без біткоїна. Тому важливо взагалі аналізувати і розуміти, що взагалі відбувається з біткоїном. І, як я казав в минулих відео з приводу біткоін домінації, я думаю, що ми все ж таки знаходимося не тут, а все ж таки десь ось тут. Не знаю, чи це буде ось так от, чи це буде просто ось так от. Але я б очікував би найближчий час зі зростанням біткоїна, зростання домінації. І тільки після цього я бачу вже прям настання того альтсезону, який всі чекають. Якщо нас геополітика на сьогоднішній день не дуже буде трусити, я думаю, що ми зможемо побачити хороше зростання і біткоїна, і альткоїнів, але ринки так само дуже сильно залежать від, скажімо так, різного політичного впливу, який на сьогоднішній день, ну, на жаль, немає якоїсь ясності в плані геополітики. Тому в цілому, скажімо так, це базовий сценарій, який я зараз розглядаю. Тому, скажімо так, ось мої такі думки, неприємні думки для когось про зростання домінації, звісно, але це ніяк не впливає на змоги на ринку заробляти, тому що ринок він придуманий не для того, щоб чекати альтсезону, а щоб на ньому заробляти або втрачати. Це вже таке. Друзі, а на цьому в мене все. Якщо було корисно, ставимо лайк. Якщо було не корисно, вибачайте. Скажімо так, поділився своїми думками. А там до зустрічі в наступних відео. Па-па!